Пройти, то питання, хто ж тоді може удостоїтись честі не приходити на суд? Напевно, дійсно має бути щось, що є вище за суд. Ну, я б особисто навіть винагородив людину, яка дасть мені зараз відповідь, що є вище за суд. Дор... Хто сказав милосердя? Я чув голос Альберта, який прорізався з середини народу Божого. І тому, брат Альберт, я тебе дуже попрошу підійти сюди і отримати дійсно цю книгу про суд Божий. Хоча, мені здається, ти її знаєш краще, аніж ми. Диво дивно, адже мало людей сьогодні змогли би дати на це питання відповідь, що є щось, що вище за суд. Але це не слова Альберта, а це слова, записані в Якова, другий розділ і тринадцятий вірш. Ти їх пам'ятаєш?
Бо суд немилосердний до того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд.
Амінь.
Ну так, текст цікавий, але я все одно не розумію.
Тоді, мені здається, потрібно запросити людей, які, можливо, цього року найбільше відчули це милосердя. Давай запросимо людей, які цього року прийняли хрещення. Можливо, саме ці люди, адже вони ще швидше за все, що не встигли щось зробити для нашого Господа, щоб удостоїтись честі назватися праведником і не приходити на суд. Можливо, вони поможуть нам зрозуміти, що таке милосердя і чому воно є вище за суд. Дорогі новохрещені, ми вас запрошуємо сюди вийти. Можливо, ви нам зможете пояснити, чому це питання сьогодні настільки складне і важке для розуміння багатьом християнам у цьому світі, а можливо, навіть і декому з тут присутніх.
Скажіть мені, будь ласка, чому милосердя ставиться вище за суд?
Ну, напевно, на мою думку, милосердя, найвищим виявом милосердя зображає нам Господь Бог, віддавши свого єдинородного Сина на Голготу, який помирав за наші з вами гріхи. Оце є найбільший вияв милосердя.
І дійсно, це є найвищий вияв милосердя. Але якщо ми дійсно віримо в Бога і шукаємо Його, то давайте згадаємо слова Ісуса і прочитаємо Євангеліє.
По правді, по правді, кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він зі смерти в життя.
Так, нічого не розумію. А як же діла тоді?
А дійсно, а як з цими ділами? Ну, ми взагалі повинні щось робити? Можливо, ми не повинні нічого робити? Оце вопрос.
Самі діла не спасають, вони виявляють нашу відданість, віру в Бога і тільки Його милосердя нас спасає. Як написано в Якова, твоє тіло без духа мертве, а віра без діл мертва.
А ще також я знаю, пишу гарні слова, послання до святого апостола Павла до Галатів. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оце, а що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Отже, Господь хоче, щоб ми вірили Йому і від... віддали Йому своє упокорене серце.
Амінь.
Давайте щодня будемо приносити перед Боже лице наші впокорені серця, а не плоди, якими ми самі хочемо заробити собі спасіння. Адже ми спасаємось благодаті через віру. Але це не означає, що ми повинні сидіти, склавши руки і чекати Божого приходу. Ми співпрацівники Христа, тому повинні діяти, підтверджуючи діями свою віру. Адже віра без діл мертва.